А в Молдові сьогодні відбувався мітинг, до речі.
Угу, угу.
Щось там раптом сталося?
Він не єдиний там. Він нічого раптом не сталося. Такі мітинги там тривають дуже давно, вже періодично вони виникають. А партія Шор там є така, Алан Шор, я, здається, не помиляюсь. І цей чолов'яга, якого вигнали нібито з Молдови, не вигнали, а його там мають заарештувати. І в нього є ціла партія, вона опозиційна до уряду. Зараз ті, хто мене чує зараз з Молдови, і може я в чомусь помиляюсь, то виправляйте мене, будь ласка, бо я там не живу, я не все в деталях там знаю. Так от, і вони час від часу, ну десь, може, з вересня, вони влаштовують такі собі акції, на яких е, кажуть, що все через уряд піднялися тарифи, все через е, уряд і через президентку е, в них все погано, давайте товаришувати з Росією, і, і насправді давайте ви всі підете у відставку разом зі своїм президентом. Ну, от, от такі запити є в них. І, і це чітко проросійська річ, вони на своїх мітингах, ну, на цих мітингах це видно, це не те, що нам би хотіли, що всі ті, хто а, там проти чинної влади, ті проросійські, а всі, хто погані, проросійські. Просто вони не приховують того, що треба товаришувати з Росією, що треба електроенергію в них купувати, газ і тому подібне. Навіть, я так розумію, що навіть от два тижні тому пішла у відставку прем'єр-міністрка разом з усім урядом. І я так розумію, все це теж було через ці мітинги. Вона, звісно, там предрікала війну, а, і я так розумію, що саме тому не витримала, але, може, саме більший тиск на неї спричинили, спричинили оці штуки, оці мітинги.
Е, ну і коли ми говоримо про те, що ми бачимо руку Кремля в тому всьому, то ми ж не просто так голослівно про те заявляємо.
На тебе подіяли? Ти пішла?
Ну, по-перше, учасники акції спробували сьогодні прорватися до будівлі уряду через кордон поліції. Між протестувальниками і правоохоронцями відбулася сутичка. Ну і в той момент, коли та сутичка, сутичка трошечки вляглася, у тих мітингувальників запитали, кажуть, ну, а що ви тут робите? Але оскільки вони в Молдові, то, відповідно, запитали в них тією мовою в країні, в якій вони знаходяться. Із Росії приїхав. Ну що ж, прекрасно, що робив в Молдові, що хотів би робити в Молдові, питання залишається відкритим.
Ну. І, і багато вас таких тут сюди приїхали, знаєш, теж скільки вас сюди приїхало. Є ж багато і в Придністров'ї, в так званому, давайте не забувати, коли так називаємо. І вони ж там все погрожують, що вони погрожують, що ми будемо атакувати Придністров'я. Ну, молодці, мені подобається.
Ну і Україна ж почала зміцнювати кордон з Молдовою, теж, знаєте, не на всяк випадок. А тому що...
Ну, слухай, тому що може бути якісь провокації. Пані Гуменюк сказала не зовсім так, як от всі потім понесли цю інформацію. Вона сказала, що наші сили на кордоні адекватні, вони достатні для того, щоб когось там відбити. І тут заголовки: Україна посилює своє угрупування на кордоні з Молдовою. Ну ні, не посилює, просто у нас там і так непогано все було. Ну, це як з вторгненням минулорічним.
Коли росіяни кажуть, що це Україна хотіла на них напасти. Саме час, двісті тисяч на кордонах, і Україна хоче на них напасти. Так же і зараз з Молдовою, коли вони кажуть, Україна хоче напасти на Придністров'я. Та, в нас там якраз війна йде на Сході, а ми давай Придністров'я захопимо. Молодці. О, бачиш, русский Донецьк нас приветствует. Нас чують навіть у Донецьку. Це, це добре.
Тут періодично ще заходять з Росії. Я, правда, не впевнена, що вони розуміють, але я думаю, що за рік повномасштабного вторгнення вони вже періодично починають розуміти. Не мою швидку українську мову, але вони намагаються таки зрозуміти, принаймні прочитати по губах, як то відбувається. Я ще про те, що, дивися, WizzAir сказали, що в Молдові призупиняють авіарейси з чотирнадцятого березня, і всі якось трошечки піднапряглися, тому що ми пам'ятаємо цю саму ситуацію в Україні, коли перед повномасштабним вторгненням WizzAir сказали, нічого лічного, ребятушки, але кажуть, давайте трошки призупинимо, давайте поки будемо літати, а там вже як, як буде видно, то, то ми полетимо, звісно. І тут така сама ситуація відбувається в Молдові. Тут є про що підозрювати, думати?
А ти хочеш сказати, що вони щось знають, що е, Wizz Air...
Давай будемо шукати конспірологічні версії. Чого б то раптом?
Ну дивись, Wizz Air угорська компанія, Орбан друг Путіна.
Це конспірологія закінчилася?
Далі треба? <laughs> Здається, здається, все. Ну, може бути. Я знаю, що перед в чотирнадцятому році, на початку, навіть в кінці тринадцятого року, деякі німецькі компанії виходили з Донбасу, із Криму, і потім в двадцять другому році ті ж самі компанії виводили свої, ну, залишки, можна так казати про компанії, виводили свої залишки з України так само. Ми бачимо з угорською, з Wizz Air така ж сама ситуація, але там, там трохи по-іншому, бо через територію Молдови летіли російські ракети, пам'ятаєш? Летіли там безпілотники, вони падали в них там, вони нікого не вбили, як в Польщі, але вони падали вже за кордон там від Молдови. І Wizz Air може цілком сказати, що це не ми там щось знаємо або з кимось домовились, щоб нас попередили про якийсь наступ, а те, що, ну, от вас небезпечно, бачите. Хоча уряд Молдови, здається, не визнавав, що над ними хтось літав, а Wizz Air визнав.
Там не уряд Молдови, там, здається, одна з країн НАТО сказала, що через них не летіли російські ракети. Каже, там за тридцять кілометрів від кордону вони були. А Молдова, здається, таки визнала, тому що там ще одна якась приземлилася, чи частина її, чи якась ситуація там була.
Так, через кордон перелетіло. Так, так, так.
А, от, тому о, Молдова така Молдова. Ну, не знаю, як WizzAir чи довго буде ем, ігнорувати Молдову у вигляді польотів, а, але нам пишуть...
Ні, а слухай, чекай, чекай, вибач, я переб'ю, я не знаю, як мене, наскільки мене чути.
Так.
Направду, той пасажиропотік, який вони втратять зараз в Кишиневі, він не, не набагато великий, бо Кишинів, Кишинів був важливий для них, коли був Київ, бо там була така собі ну, як хаб, я не знаю, для пересадки. І багато пасажиропотоку йшло через Кишинів саме до Києва або там куди ще. А тепер в Київ вони не літають, і це якось так виходить, що збоку таке собі місто для. Може, навіть вони спростили собі логістику таким чином.
Ну, ти ж знаєш, що Кишинів був одним із тих хабів, хабів, яким користувалися українці.
Заспокоїв?
А, тому що у нас не залишилося надто багато можливостей кудись виїжджати, тому залишилася Польща, залишилася Молдова і, я так розумію, Венгрія.
Угу.
Венгрія, не Угорщина.
Так. А чому так?
Ну, тому що якби вони були нам друзі, вони би були угорцями, а тепер вони не друзі, тому вони венгри. Ну, десь така логіка.
Ти венгер чи угорець? Так? Треба питати тепер, як тест такий собі. А, так. А, то як ти думаєш, ось ця штука з угорцями і з WizzAir, вона може бути правда? Їх могли попередити? То щось готується?
А,
Зараз ми трохи налякаємо угорських.
я думаю, ти знаєш, можна буде сказати точно, що якщо вони про щось знають, коли почнуть посольства виїжджати. От щойно посольства почнуть пакувати речі, треба задуматись над тим, що робити далі.
А на чому WizzAir то не літає, на чому вони? Ну, на автівках, так, я розумію, це жарт.
Ну, може до нас приїжджати, в принципі, Укрзалізниця перевозить прекрасно, займається перевезенням. Джо Байден провів двадцять годин в потязі Укрзалізниці. Чудово.
То ти думаєш, ти думаєш, що з Молдови, коли будуть рятуватися від можливої війни, вони поїдуть до України? Ну, та там безпечніше.
Ми ж їх запрошували. Слухай, ну в перші тижні повномасштабного вторгнення ми їм казали: доєднуйтесь, у вас є території, які ви хочете повернути, Грузія, Молдова, Україна поруч з вами, давайте одним фронтом, ми виступимо, у них не вистачить сил тримати всі три фронти. Але тоді і Молдова, і Грузія сказали: нам треба поговорити тут, якби ми трошечки між собою тут якось поспілкуємось, а ви поки давайте, да, ми поспостерігаємо. А потім вже, коли ми заговорили за НАТО і за вступ до Євросоюзу, чомусь і Грузія, і Молдова сказали про те, що і ми хочемо. А тепер у нас питають про, десь бачила, коли...
Угу.
Ага. Правовий статус Придністров'я після перемоги українського народу над підступними орками який? Складова частина Молдови чи України? Нам чужого не треба.
Ну, ні, ну ми ж не в загарбницьку війну ми ж не ведемо. Ми, якщо нас попросять раптом Молдова допомогти е, звільнити Придністров'я, то я так, я, це я так, не моя позиція, чи може і моя позиція збігається з тим, але я так розумію, офіційна позиція Олексій Данилов і казав кілька місяців тому, що якщо нас попросять допомогти, ми подумаємо, якщо зможемо, то допоможемо. А як ні, то це вже буде захоплені території. То вже не про нас, то вже про Росію. Та й ну, Грузія зараз теж дає трошки задню, даруйте за такий жаргон. З Молдовою зрозуміло, вони зараз будуть старатися виправити ситуацію, яку прогавили фактично. Бо зараз ну дуже важко. Люди на вулицях, скільки би їх там не було, але вони і ці популістські лозунги, слогани, гасла на вулицях Кишиньова і інших, до речі, міст, їх багато направду, ну їх правда багато, і ну, їх дуже, дуже складно буде подолати. В Грузії там інша ситуація, там е, уряд за Росію, да вибачить мене уряд, що я всіх так узагальнив, але ну добре, переважно його називають проросійським урядом. А люди збираються подеколи на вулицях саме, щоб цього не допустити. От така історія. Я забула ще сказати про Фінляндію, там в них є теж певні окуповані території Росією, але я думаю, що Фінляндія, Фінляндії не до того зараз, щоб звільняти ті території.
Вони зараз будують кордон.
І я по... Та, ну це теж потрібно, а потім його щоб перенести ще й на ту територію, яку звільнять. Я спілкувався з нашим послом в Японії. Е, мені цікавило питання, те ж саме, от Грузія може свої території забрати, там Молдова Придністров'я повернути, а Японія, Куріли, цей спорт. Вони ж досі з Росією війна не завершилась вже скільки років, шістдесят років, вони ще в стані війни продовжують бути. То в Японії це питання не стоїть поки на порядку денному, як я зрозумів. Вони не будуть поки повертати Курили.
Це питання писали, до речі, нам також, коли я зробила анонс в телеграм-каналі, і там писали про те, що а чи збирається Японія повертати своє. Скільки ми спілкувалися з послом Японії, з послом України в Японії, він каже про те, що ні, Японія не войовнича країна, вона не буде повертати своє силою, вона не планує це робити якимось збройним шляхом. Вони визнають цю частину території окупованою, вони розуміють, що вона окупована Росією, але більше схильні до того, що, знаєш, будуть сидіти і чекати, поки повз пропливе е, труп врага, ну або ж, відповідно, вони в цей момент, знаєш, е, ну, там, дадуть якусь частину зброї або чимось допоможуть Україні, щоб цей труп проплив швидше.
Угу.